Блять. І ще й зброя не та пішла. Угу. Ну, а тепер поїхали. Блять. Та не по моєму їбалу їдь. Та ти... Алло! Ти думаєш, в мене з тобою виникнуть проблеми? Поки що нема. Подивимось.
Мені що здається, що ти його зараз не переможеш.
А мені здається, хтось занадто багато пиздить, блядь. Хо... Ні, насправді не багато, але якщо відкриває... М-м-м. Ну що, смішно, блядь?
Дуже легкий бос, да, дуже.
Ой. Ти, блядь! Ти! Ти що, рачина єбана? Тебе, блядь, заморозили чи що? На пиво залишили? А... Ви що? Я на таку хуйню не погоджу. Дракон? Ірак? Це, це дуже дивно звучить. Це дуже дивно звучить. І я кажу зараз не про країну, я кажу зараз конкретно, блядь, про молюска. Величезного курва молюска розміром, блядь, з дракона.
<laughs> Коли е, цей, це мало хто зрозуміє, але все одно. Е, Коли будеш...
Тіма Раков ес ес Міт?
Ні, ес ес Мід, да, ес ес Мід напиши.
Ага.
Це найсмішніше за сьогоднішній день.
Тобі? Да. Та ну нахуй. Серйозно, я ж відбіг до десять метрів. То що, може ти зараз там гупнеш, блін? Ну так, по приколу. А. Душі нахуй.
Ці дракони, вони копіюють мовсет Мідіра.
А якщо задуматись, то що ще може дракони? Ну, дихати і гупати. Ну і кусати.
Кусати, бити.
Ну да. Ну вони це все і роблять. Ні.
<laughs> Та тут ти вже, напевно, переміг його.
Так.
Айда.
Але, бля, їбать він гарний. Піздець.
А як він підписаний? Fire Giant. Мені здається, мені здається, він просто повинен був, був бути підписаний як, не знаю, крижаний плов або вогняний плов.
Вогняний гігант. Плов?
Ну да.
Ні, плов це я. Тарілка там в нього. Блядь. Цього разу ти мене не вбив.
Опа.
Це зробила гравітація, гандон.
<laughs> Да.
І він тоді повинен бути, бути підписаний як тандир. Йопта.
Слухай, а знаєш, я тобі знаєш, який план пропоную зробити?
Ну.
Ходи навколо нього і чекай, коли він помре від голодухи.
Да, блядь, на другій фазі ж в нього печія, блядь, да. Угу.
І ще кровотеча. Він ногу собі зламав.
Гень. Геній, блядь, просто геній. Блядь. Я думав реальний план. А ти, виявляється, просто гандон.
<laughs>
Алло!
Ну, чесно, я навіть не уявляю, що там буде у тебе.
Горітиме, блядь. Тупо мета. Мета, блядь, пацани. Ёбана.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Коленка. Коленка, блядь.
Знаєш, блядь, якщо подивитися з його боку, от знаєш, у тебе ціла битва, прям ти м- намагаєшся стати володарем Elden, ти намагаєшся, ти прориваєшся, ти втратив на це стільки купу часу, прокачував. Мій монолог закінчився на такій ноті, я їба продовжую.
Продовж.
Тьом, ти дивись, щоб він тебе з п'ятки не вбив.
Мені тарілки, блядь, достатньо.
Це жарт, блядь. Бля, іноді мої слова пророчі, блядь. Як це працює, я не знаю.
Ой, блядь. Я в тебе вірю.
Я в себе ні. Бля, ладно, я не чіпаю чіпси. Я не чіпаю нічого.
Хвил... Чіпси і одночасно граєш?
Та не пизди. У мене стрес.
Яка ж ти сука, блядь. Яка ти сука.
Пиздлява.
Яка ти сука.
А.
Давай, гігант, я в тебе вірю, блядь. У тебе вийде, блядь.
А чому йому, блін, ти кажеш з більшим ентузіазмом? Алло!
Бо він точно дозволив би мені хавати. Наліво, наліво, наліво.
Це ти гіганту казав? Точніше, лавині, блядь.
Знаєш, як я йшов на босу, мені було похуй, я не йшов, блядь, фармити. І ти не йди фармити, блядь. Прийшов таки, ну і все, сука. Не пизди, бий його. Обережно. Блядь. Да, окей, окей, давай. Призови, попий тільки. Під нього, під нього. Блядь. Ладно.
Почалося. Я згоден. Нудятина, духота. Не знаю, скільки можна ще придумати до цього синонімів, але всі вони просто повністю беруть і співпадають.
Жага.
До чого?
Страждання.
Ага.
Відчай.
Ага.
М,
Смерть.
Слабкість.
Нахуй підеш, блядь, я не слабак, сука. Називай мене, блядь, істеричкою, я не знаю, там, блядь, душніла і вся хуйня, але я не слабак.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Типу, а що йому запропонувати? <gasps> Я його вбив!
Я не сумнівався, блядь.
Тільки зараз я можу здохнути. <laughs> Боже, як це тупо виглядає. Ти реально вбиваєш боса, а можеш вмерти, типу, просто від вогняної кулі. Це така тупа діч. О, нарешті. Нарешті не бачу.
Зараз я тобі допоможу, блядь, ну шрайни я краще за тебе знаходжу.
Та ти, по-моєму, і б'єшся гра... краще за мене.
Ну, оце прикольно ще, дивись.
Я дебіл. Тоха, я впав.
Ну, головне, що вбив боса.
Ти розумієш, що в мене душі за боса?
Та повернеш, боже. Головне тільки по, по, по шляху не впади, блядь.
От я ж про це! Тут же ж ланцюги ці в сраці. Боже, ти, ти б зараз бачив, наскільки я зараз намагаюсь стати обере... бути обережним.